Добрий день! Сьогодні ми вивчаємо з вами сьомий розділ «Події, обробники подій, вікна повідомлень». Сьогодні ми продовжимо з вами створювати наші проєкти з вікнами, але додамо ще до наших вікон певні події. Тобто, якщо ми щось будемо робити або клавіатурою, або мишкою, або будь-яка інша подія, яка може відбуватися при роботі з вікном, ми зможемо з вами застосовувати властивості, які будуть обробляти наші вікна. Тож, натискаємо на сьомий розділ і дивимось на маршрут нашого уроку. Спочатку ми опрацюємо презентацію, потім розглянемо, у нас буде одна задача поділена на три частини. Ми розглянемо з вами першу частину, потім другу частину, третю частину ви допрацюєте самостійно. Отже, починаємо. Перейшовши за посиланням, дивимось тему нашого уроку. Практична робота номер чотири. Проєкти для змінення значень властивостей вікна, використовування вікон повідомлень. Часто буває, що коли ви працюєте з тією чи іншою програмою, з тим чи іншим вікном програми, вам можуть висвітлюватись повідомлення, так? Наприклад, якісь попередження або ще можуть закликати вас до виконання якоїсь дії, тож ми розглянемо, як використати таке вікно з повідомленням, як його створити у середовищі програмування Python. Отож, Hello World, поїхали! На які основні складові ми можемо поділити вікна, яке значення воно, вони можуть містити? Пригадайте, будь ласка, ми з вами говорили, що а, коли ми створюємо вікно, основними його складовими є title, geometry і B G. Пригадайте, будь ласка, що означають ці властивості, тому що сьогодні вони нам також знадобляться для створення і налаштування нашого вікна. З вікном під час виконання віконного проєкту можуть відбуватися різні події. Може відбуватися подія клік, тобто клацання, це вибір будь-якої точки вікна. Коли ми мишкою клікнемо в будь-якій точці вікна, з ним може щось відбутися. Наступна подія – це double-click, тобто це подвійне клацання в будь-якій точці вікна. Close – це подія, яка закриває вікно. Create, наприклад, навпаки, створити нове вікно. Keypress – натискання будь-якої клавіші на клавіатурі, та mouse move – переміщення вказівника миші в межах вікна проєкту. І ось деякі з цих подій ми сьогодні з вами опрацюємо і перевіримо, як вони виглядають у дії. З будь-якою подією, яка може відбуватися з вікном, можна пов'язати підпрограму. А з підпрограмами ми з вами працювали вже, пригадайте, def, да, підпрограма, яка буде виконувати одразу після настання цієї події. Така підпрограма називається обробник подій. Тобто, коли ми задамо якусь ем, з вами подію, чи то буде клік, чи то буде keypress, і після того, як настане ця подія, наша підпрограма опрацює подію і покаже, що буде виконуватися в подальшому. У проєкті можуть бути кілька обробників різних подій, і сьогодні ми саме створимо кілька обробників подій. Підпрограма, яка пов'язана з певним об'єктом, називається методом цього об'єкта. Щоб пов'язати подію з програмою у Python, використовують метод bind. І тоді ми з вами бачимо, Щоб, для того, щоб наша подія спрацювала, в кінці проєкту нам обов'язково треба присвоїти до нашого вікна root, да, зміна, присвоїти метод bind, і е, таким чином ми з вами прив'яжемо подію, а в дужках вкажемо, що це в нас за подія а, буде, і ім'я обробника події. Таким чином ми з вами зможемо а, допрацювати нашу з вами подію, а, наш з вами проєкт, і таким чином а, виконаємо, подивимося, що буде відбуватися. Отже, переходимо до наступного слайду. Отже, що може бути подією? Клік, клацання лівої кнопки миші. Але коли ми з вами цю подію будемо записувати, то вона позначається як button один або просто одиничка в таких трикутних кавичках. Double-click – подвійне клацання лівої кнопкою миші. Це double button один або double один. Mouse move – це рух вказівника в межах вікна. І тоді ми з вами пропишемо як motion. Keypress – натискання будь-якої клавіші на клавіатурі, як keypress. Create – створення вікна, тоді ми з вами напишемо expose. І close – закриття вікна, destroy, тобто знищити. І таким чином, дивлячись, що нам треба зробити з вікном, ми обробимо, оберемо певний обробник події і пропишемо його. Тому бажано запам'ятати ось ці частинки, які ми будемо з вами створювати. І тоді root bind ми прив'яжемо до нашого вікна, подивіться, подивіться, одиничка і написано клік. Подивіться на табличку і подумайте і скажіть мені, що ж, на що ж буде реагувати наше вікно. Одиничка, дивимося, ось вона. І далі сама подія клік. Це означає, що коли ми клікнемо на наше вікно лівою кнопкою миші, то з ним відбудеться певна подія. Розглянемо обробник події в проєкті. Загальний вигляд обробника події буде виглядати так. Ми з вами створимо вікно, налаштуємо його, а потім задамо з вами обробник подій і створимо підпрограму. Підпрограма починається у нас з таких ключових компонентів, як def. А далі ми повинні в трикутних лапках писати ім'я обробника подій і написати event. Event, тобто ми будемо з вами присвоювати подію нашому з вами вікну. А потім ми будемо під низом, дивіться, після event стоїть двокрапка, тоді ми натиснемо Enter, у нас з'явиться відступ, і потім ми зможемо записувати команди, які будуть виконуватися після того, як наша подія настане. Давайте розглянемось. Подивіться, перший рядочок. Ми з вами спочатку записуємо from T K import, да, тобто ми з вами імпортуємо імпортуємо з вами наш модуль Tkinter, який допоможе нам в Python викликати бібліотеку для роботи з вікном. Далі, подивіться, знову програма, бачимо, вона пишеться вище, ніж всі команди. Тому ми спочатку опишемо, що нашому T K ми присвоїмо змінну вікна root і присвоїмо, і почнемо писати під програму. Def click event, тобто якщо ми клікнемо мишкою, то що відбудеться з нашим вікном? Подивіться, root B G присвоїмо green. Лише після того, коли я клікну по вікну, то його заливка буде зеленого кольору. Root title, заголовок, зміниться на змінення значень властивостей вікна, і root geometry буде чотириста на двісті, це розмір пікселями, плюс п'ятсот відступ від лівої межі.
екрану і сімдесят пікселів відступ від верхньої межі екрану. І для того, щоб ось цей наш def click спрацював, нам необхідно прив'язати до вікна ось цей обробник подій. Root bind, бачите, він пишеться в самому низу команд. Root bind, одиничка і клік. Ось наша подія клік. І коли в нас створиться вікно програми, і ми на нього клікнемо мишкою, воно буде сіре, пригадайте з попереднього уроку, то коли я def click, то стане вікно зеленого кольору заливка, title зміниться на інше заголовок, ну і root geometry бачимо з вами розмір нашого вікна. Якщо в процесі обробки ми будемо змінювати певні значення, то тоді нам треба використати такі команди, як winfo width, тобто поточна ширина вікна можемо змінити, winfo height, поточна висота вікна, winfo x по осі x, це відстань від лівої межі вікна від лівого краю екрану, да, ось цю частинку ми зможемо з вами змінювати, і winfo y, поточна відстань верхньої межі екрана від верхнього краю екрану, тобто ось так, по горизонталі. Якщо нам треба щось з вами змінити всередині нашого проєкту, то тоді ми з вами можемо використовувати ось ці функції. Ну і ми з вами перейдемо до практичної роботи. Якщо ми хочемо ще ось подивіться, якщо ми хочемо з вами додати текстове повідомлення, то нам необхідно ще підключити до вікна message box. І тоді в нас вийде, що після того, як ми from tkinter import імпортуємо модуль бібліотеки для роботи з вікном, ми ще імпортуємо модуль для роботи з повідомленнями, тобто message box. Вже потім, після цього, ми присвоїмо нашому вікну змінну root, задамо root title, задамо root geometry, а потім задамо, наприклад, обробник події def move event, тобто коли я буду рухати мишкою, якщо, то в мене висвітиться вікно з повідомлень, з повідомлення show info, і що буде в цьому вікні повідомлень? Подивіться, інформаційне вікно – це те, що буде в заголовку, а друге після коми в кавичках буде саме текстове вікно. Я використовую вікно повідомлень, і ось вам вийде таке повідомлення. Але щоб ось це підпрограма спрацювала, обов'язково треба прив'язати до вікна обробник події нашої. Тоді ми напишемо root bind, а потім motion move, тобто якщо ми будемо рухати нашою мишкою. Тоді після запуску в нас створиться вікно, якщо ми по ньому порухаємо мишкою, то в нас висвітиться ось таке вікно з повідомленням. І тепер пропоную вам переглянути нашу практичну роботу. В практичній роботі нам необхідно а, виконати таке завдання: створити проєкт, за виконанням якого буде відкриватися вікно з таким значенням властивостей. Тобто на початку створюємо проєкт, якого буде колір фону сірий, ширина двісті, висота сто, відступ лівої межі сто п'ятдесят, відступ верхньої межі сто, текст у рядку заголовка, практична робота. Збережіть проєкт і запустіть його. Після цього нам треба додати два обробника події. Ми з вами розглянемо зараз, як додати обробник події клік і що з ним треба зробити, а вдома за аналогією ви додасте ще такий обробник події, як keypress. І а, таким чином у нас з вами вийде практична робота. Отже, починаємо. Створюємо проєкт з використанням зазначеними властивостями. Відкриваємо або онлайн-версію, або а, файл I D L E для того, щоб ми могли працювати. І так, ми з вами підключаємо from tkinter import. Пишемо на англійській мові спочатку рядочка from tkinter import. І зірочка. Задамо властивості колір фону. Спочатку створимо змінну для нашого вікна. Нехай це буде root. Давайте так, поки ми вчимо, щоб вам було більш зрозуміло, обираємо root, щоб ви не плутались. Root дорівнює T K, тобто ми змінній root присвоїмо наше нове вікно. І тепер задамо по завданню значення колір фону. Це в нас root B G. Пишемо root і в квадратних дужках, в кавичках вказуємо B G. Після чого ми присвоюємо знак дорівнює і колір gray. Є. Після цього задамо а, розмір, тобто root geometry. Root крапочка geometry. І в дужках кавичках зазначимо, у нас є ширина двісті, висота сто, тобто двісті на сто, а далі, якщо ми хочемо робити відступи, то ми їх робимо через знак плюс. Плюс відступ від лівої межі сто п'ятдесят і плюс відступ о, верхньої межі сто. Є. Далі, а, заголовок. Текст у рядку заголовка. Root title. Root крапочка title. І причому неважливо, якщо ми з вами поміняємо місцями, наприклад, наші а, властивості вікна. Спочатку задамо title, а потім geometry, тобто так можна робити. І задамо в кавичках, наш текст називається «Практична робота». Тут ми її можемо задати, написати «Практична робота» українською або можна англійською. І так, ми з вами створили першу частинку роботи. Нескладно, це ми робили на попередньому уроці. Далі, друга частинка. Нам треба тепер застосувати певний обробник події. Нам треба додати до проєкту обробник події клік, клік, тобто це наше вікно буде реагувати на те, якщо ми по ньому клікнемо мишкою. Після того, як ми з вами клікнемо мишкою, наше вікно повинно змінити колір на червоний, змінити <clears throat> відступи, додати відступи двісті верх, від верхньої межі вікна і від верхньої межі екрана, і збільшити ширину вікна на триста пікселів, зменшити на п'ятдесят пікселів відступ лівої межі вікна від лівої межі екрана. Відкрити вікно повідомлень з текстом, з текстом ми вивчаємо програмування. Ми з вами говорили, що обробник події в нас пишеться зверху ось цієї команди, там, де ми створювали вікно. Тому поставили вказівничок мишки перед root, натиснули Enter і знову клікнули вказівничок вгору. Тобто після from tkinter import спочатку ми з вами побачили, що нам тут треба створити текстове повідомлення. Тож задамо, знову ви підтягнемо з бібліотеки роботу з текстовими повідомленнями. Пишемо звідки from Tkinter, тобто ми будемо працювати з вікно, з повідомленням для вікон, tkinter крапочка messagebox, уважно пишемо, звертаємо уваги. І, до речі, зверніть увагу, що коли ви починаєте щось писати, і ця команда є в Python, то він вам одразу дає підказочку цього слова, можна натиснути Enter і не друкувати його. Далі, тепер у нас є обробник події клік. Значить, якщо ми будемо клікати, да, ми беремо під програму def і пишемо саме обробник. Що ми будемо робити? То в наступному завданні у вас буде keypress, тому ви напишете def keypress, а в нас зараз обробник клік. Значить, ми напишемо def click і те, що ми будемо працювати з подіями event, після дужок двокрапка, і коли ви натиснете Enter, у нас з'явиться відступ. Більше ви самі нічого не робите. Відступ, який став, такий і є, тому що зіб'єте відступи і то буде видавати вам помилку. Тому звертайте увагу, програма сама автоматично робить відступи, якщо ви правильно вказали певні розділові знаки або пунктуаційні якісь правила. І так, що в нас повинно змінитися, якщо ми клікнемо по нашому вікну? В нас повинно з вами змінитись колір вікна, тобто стати червоним. Був gray на початку, а якщо ми клікнемо, то в нас стане а, сірим, ой, то стане червоним. Тому наша root B G, да, якщо змінює а, заливку, це властивість B G, і присвоїмо інший колір в кавичках red. Далі, наше вікно треба, щоб збільшило відступ верхньої межі вікна на двісті пікселів. Для цього ми беремо змінну W і присвоїмо, що наш root збільшить після цього відступ winfo width, да, і подивіться на нижнє підкреслення. Winfo, нижнє підкреслення, це shift і тире, width, порожні дужки і плюс двісті, тобто на двісті ми збільшимо відступ. Потім root winfo по Y ми збільшимо ширину вікна на триста пікселів. Тобто, якщо ми збільшимо, це дія додавання. Якщо щось зменшуємо, мінус, це значить мінус. Да? Далі ми з вами, отже, в цьому рядочку а, будемо збільшувати ширину вікна. Тому це змінна T дорівнює root winfo Y. Якщо це ширина, то ми по Y працюємо. Root, крапочка, winfo, нижнє підкреслення Y, порожні дужки, і ми збільшуємо на триста пікселів, значить плюс триста. Тепер подивимося, що нам треба ще зробити. Зменшити на п'ятдесят пікселів відступ лівої межі вікна від лівої межі екрана. Да? Тобто, що ми з вами зробимо? Це буде змінна L дорівнює root, крапочка, winfo, нижнє підкреслення, і тепер, якщо нижньої межі, то ми X будемо змінювати X, порожні дужки, і якщо ми зменшимо, це мінус п'ятдесят пікселів. А, і тепер у розмірі, відповідно, що якщо ми будемо зменшувати ось ці відступи, то ось тут, де в нас був root geometry, ця, о, ці зміни в нас трішечки зміняться. І тому ми з вами можемо скопіювати, щоб не переписувати ось цю частинку. Вставляємо тепер root geometry, Е, І так як ми додаємо зміни якісь, ми пишемо змінну F перед кавичками, і потім, дивіться, ми з вами що змінили? В першому ми зробили відступ від верхньої межі екрану двісті, тому від верхньої межі екрану ми змінювали це ось цей перша ширина, да? Тому ми замість двохсот в таких кавичках, ой, в дужках, не в квадратних, а у фігурних. У фігурних дужках вкажемо нашу ось цю змінну W, да, щоб ось цей весь рядочок написати, просто змінна W, тобто ось цю частинку ми змінили, потім сто залишилось, плюс, далі відступи, тепер змінна L, зменшити на п'ятдесят пікселів відступ лівої межі вікна. Це ось це значення, і замість ста п'ятдесяти, ось тут ми з вами знову ж відкриваємо а, такі фігурні дужки, і тут пишемо а, змінну, там де мінус п'ятдесят, це змінна L, а ось тут, де по Y, да, ми змінювали, це плюс триста, тобто це змінна T. І знову ж в таких дужках фігурних змінна T. Ось таким чином, начебто зробили, але перевіримо пізніше правильність написання. І ми повинні ще й висвітити вікно повідомлень з тексту, ми вивчаємо програмування. Тому останній рядочок ми працюємо з вами з вікном повідомленням, тобто snow info, info, да, тобто інформація. Відкриваємо дужки і в кавичках тут також можемо написати українською. Перше ми пишемо назву вікна, а потім через кому ми напишемо ще й текст повідомлення. Тому ось так зробимо. В перших кавичках можемо написати інформатика, а в других кавичках вже сам текст повідомлення. Ми вивчаємо програмування. Є. Але щоб ось цей клік в нас спрацював, нам з вами необхідно присвоїти нашому а, обробнику події, присвоїти е, цю команду. Тому ми присвоїмо нашому вікну обробник події а, методом bind, а в самому кінці, після практичної роботи, ми пишемо root bind, на англійську переходимо, root bind, і присвоїмо так, як клік в нас позначається одиничкою в таких трикутних дужках, потім кома і назва самого обробника події. Це клік. Тобто ось він написаний у нас клік, можна звідси скопіювати. А як він позначається? Він позначається, подивитись презентацію з ось цією табличкою, клік позначається одиничкою або button click. І таким чином ми з вами прописали другу задачу. Для того, щоб запустити нашу програму на виконання, ми її спочатку зберігаємо, файл, Save As, підпишемо, що це в нас практична робота чотири, зберігаємо і тепер готові до запуску. Run, Run module. Бачимо, що в дванадцятому рядочку в мене є помилка. Так, в дванадцятому root geometry.
двісті на сто. Ага, тут в мене як зірочка, а щоб на треба поставити такий хрестик. Зараз перевіримо, run модуль. Окей. Так, зараз перезапустимо вікно з нашою програмою. Запустимо run, run модуль. Сіре вікно, чекаю, поки я на нього клікну. Def click, коли я клікну, вікно змінилось, висвітилось е, екран з повідомленням. Ваше завдання треба буде допрацювати е, задачу номер три, те, що в комп'ютері практична робота. Вам треба дописати до цієї основної частинки, яку ми писали, е, обробник події keypress. Що означає keypress? Це натискання будь-якої клавіші на клавіатурі. Ось подивіться, keypress, те, що повинно бути після метода bind, і потім знову ж обробник keypress. Тобто, таким чином, ви подивитесь на нашу практичну роботу, подивитесь на нашу практичну роботу і визначите, що вам треба дописати. Тобто def click, тобто ми бачимо, що дві підпрограми може бути. Ось тут ви натискаєте, переходите на новий рядочок і починаєте писати def, тільки вже не клік, а те, що вказано у вас keypress. Def keypress. Зараз. Def keypress для вікна, що у вас повинно відбутись? У вас повинно бути після того, як ви натиснете на якусь клавішу миші, ой, клавіатури, вибачте, виконання якого змінить колір фону вікна на синій, тобто B G зміниться на синій, знову напишете root B G, присвоїте синій колір, збільшиться триста пікселів відступ верхньої межі вікна від верхньої межі екрану. Подивитесь на нашу табличку і ось цю частинку winfo збільшити на триста. Але зменшити ширину на двісті пікселів. А зменшити ширину – це root winfo X, і тому зменшити її на двісті. Подивитесь, якось тут записано, уважненько подумайте, поміркуйте, запишете, що тут буде під програмою та обробником події, і не забудьте обов'язково в кінці для keypress створити метод bind, тобто root bind, але замість одинички з таблички подивитись там keypress, кома keypress, тобто там будуть однакові, що в кавичках в цих трикутних слово тільки пишеться з великої літери keypress, а ось тут буде з маленької написано. Тому зверніть увагу, допрацюйте, і я чекаю на ваші роботи.